Знаєте, нещодавно, коротше, їду я в машині, е, увімкнув радіо і такий, блін, Без обмежень написала нову пісню. Думаю, круто. Слухаю далі, думаю, вау, Quest Pistols переклали свою першу пісню «Ти так красиво» на українську, теж звучить круто. Думаю, блін, круто, наша музика набирає обертів. І потім вмикається, хто тримає цей район? Пес патрон, пес патрон. І я такий, бля. І я такий, ні. Просто я не знаю, на що такий, чому такий хайп біля цієї маленької собачки. В мене одна дуже гарна знайома реально думає, що він підбігає і перерізає проводочки, а? Клас. Я не буду називати ім'я і фамілію моєї гарної знайомої. Єдине, що можу сказати, ми живемо разом, у неї дитина від мене. І, да. І вона, ну, я не знаю, вона реально думає, що він в якийсь момент, це маленький пес підбігає, такий, так, сука. Як там мене вчив кожен хазяїн, так, згадую. Якщо синій обрізати, вона взірветься, не підходить. Ага. Якщо зелений, то таймер буде швидше, теж не підходить. Якщо червоний, я її обезврежу. Так, супер, все, перерізаємо червоний і все, все, все буде добре. Якщо б я не бачив чорно-білому ще, вообще б заєбісь було. Тому на удачу просто, да? Просто на удачу. І багато людей перестали слухати російських виконавців, це дуже круто. Але все одно нам постійно треба всім нагадувати, сука, перестаньте слухати інстасамку. А? Ну, перестаньте, блін. Чесно. І, ну, фішка в тому, що єдине, що е, забороною ти нічого не доб'єшся. Коли тобі щось забороняють, ти хочеш це робити на зло. Скільки ми раз казали, Потап, а ну перестань бути довбойобом, а ну перестань бути довбойобом. А він такий, а я не перестану, от вам пісня про мама, я волонтер, да, типу. Да? І саме цікаве, знаєте, взагалі, ми таке враження, чесно, ну, в березні двадцять другого року ми просто одягнули на себе цю, знаєте, весняну курточку. Весняну курточку і такі, а що у нас тут, а що у нас тут в карманах, а ну, а ну, о, Степан Гіга, блядь. Привіт, блін, так. А що в цьому карманчику, а? Шишечка. О, Іван Дорн виліз, норма. Нормально, так, а тут що, о, мелочь посипала, ну, з Козловським все, як і було, типа, все нормально, все нормально. І знаєте, ну, насправді, да, це е, такий спорний, звісно, момент, але я слухаю одного виконавця російського, і мій друг каже, говорить, а на що ти його слухаєш? Я говорю, ну, я його слухав з дитинства, там, виріс на його піснях. Говорить, да, а чого він тоді мовчить, блядь, і нічого не каже про війну? Я таки думаю, дійсно, що це Цой до сих пор мовчить, а? Дуже, дуже странно, дуже странно, блядь, надо спитати.